Невже в нас немає більш достойних людей, більш людей молодих, дійсно тих, які на Майдані були, патріотів, які готові сьогодні і життя віддати за Україну, а не отакий баласт, оцей баласт минулого.
Цю думку людей можна назвати чи не основною, висловленою на мітингу. Громадські активісти Євромайдану зібралися на центральній площі символічно, адже майже рік тому вони днями й ночами стояли на цьому ж місці, виборюючи право на євромайбутнє. Тепер здобутий шанс віддавати не хочуть.
Я весь всі дні від Майдану хотіла це сказати, щоб люди почули. В цю ніч, коли стріляли, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, кожна, кожна дитина, яка в той час загинула і яка ще могла до ранку, як кажуть, загинути, Верховна Рада приймала рішення, щоб вивезти міліцію з Києва. Федорук не дочекався ранку, він не чекав, щоб бути присутнім, бо кожен голос був, це голос було життя цієї дитини на Майдані. Він поїхав в Чернівці, він залишив Верховну Раду.
Громадські активісти найбільше обурені тим, що нардепів не було поруч з народом під час Революції Гідності. Не допомогли вони й матеріально. Згадали люди і про те, що колишні чиновники та чинні нардепи залишили не одне невирішене питання у рідних Чернівцях.
Коли було шістсот років нашим чернівцям, на Кобилянській ставили плитку. На сьогоднішній день плитка некачественна зроблена, бо коли йдеш зимою, ти постійно товпчешся, а це ми це добре знаємо. І старався Михайлішин трошечки її поправити, але все одно недостатньо було цемента, недостатньо було піска, не проконтролювано.
Тим часом присутні на акції чернівецькі студенти представили свій аналіз роботи наших депутатів у парламенті за два роки. Результати не для всіх виявилися втішними.
Микола Трохимович був гарним мером, напевно, але в результатом роботи у Верховній Раді, да, є два, дві прийнятих, е, дві прийнятих постанови Верховної Ради і жодного законопроекту не було написано. Стосовно, там, скажімо, Семенюка Артема і Геннадія Федорука, це бувші е, члени партії регіонів. От, і е, ми просили би їх, чесно кажучи, не балотуватися до Верховної Ради, оскільки це є люди, які голосували за закон шістнадцятого січня. Ну і крім того, Фещук Олександр Георгійович е, за два роки написав всього одну прийняту постанову, це про відзначення Дня міста Кіцмань.
Зійшлися покоління чернівчан на тому, що до парламенту мають пройти гідні. Ті, хто думатимуть передусім про народ, а не про власні інтереси. Любов Смолдирєва, Микола Остафій, Чернівецький промінь.